Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це Петрик та Оксанка. Петрик та Оксанка нині вдома самі. Дорослі вийшли в- у справах. Петрик та Оксанка пообіцяли мамі і татові, що вони будуть пам'ятати про правила безпеки вдома. Малята, а давайте но ще раз повторимо правила безпеки разом з Петриком та Оксанкою. Всі малята підростають, правила безпеки знають. Сірниками не граються, вогню остерігаються і аптечки не чіпають, бо батьки забороняють, і вікно не відчиняють, небезпечно це всі знають. Не вмикають і духовки, щоб спекти солодкий тортик. Одяг лялькам не прасують і сиропом не лікують. Молоточка не беруть, голками самі не шиють. Тротуаром ходять люди, і машини мчать кудись. Переходи є усюди, лиш спочатку озирнись. Подивись наліво спершу і направо не забудь. Переходим обережно, там завжди уважним будь. Правил є іще багато, їх розкаже мама й тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай. Малята, Петрик та Оксанка пропонують вам веселу руханку «Правила безпеки». Тож вставайте рівненько, дивіться на екран та повторюйте рухи разом з ними.
Ти малюк розумний дуже, про безпеку знай, мій друже, правила прості завжди допоможуть від біди. Номер мами знаю я, і лікаря, і татуся, сто один, сто два, сто три. Номери важливі ці. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Правила прості завжди.
Допоможуть від біди. Ти розумний мій малюк, розкажи усім навкруг. Правила прості щодня, бережуть від лиха й зла. Номер мами знаю я, і лікаря, і татуся, сто один, сто два, сто три. Номери важливі ці. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Правила прості завжди бережуть від лиха й зла.
Сподіваюся, вам сподобалась ця руханка, а нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!